Прикарпаття підтопило. Лише за добу вода у річці Ворона піднялася на 2 метри. Затопило подвір'я та городи. Вода наблизилася до помешкань. Село Підпечери розташовано поблизу Івано-Франківська. Нині буквально розділене великою водою. Люди запасаються харчами. В магазин чи на роботу селян перевозять на човнах.
Ми привикли. Малий купатися любить. Так що ми не пропадемо.
Наскільки вам цих продуктів вистачить?
Ну, я думаю, на 3 дня, 4.
Вода прибула вночі, розповідають селяни, буквально за пару годин.
За ніч десь на метр води виросло. За ніч. Бо вчора я сюди переходив, і жінка в 7 годині йшла до мами, мама хвора, то ще йшла просто так. Води не було, а за ніч вже от, десь, я сьогодні вже брив отак.
Найбільше затопило подвір'я 73-річного Ярослава. До погрібу не дістатися. Добре, що напередодні виніс усю консервацію та картоплю. Біля стайні не краще, навпаки, глибше.
О, видите, я корову вигнав. Корова вже нема корови, я перегнав.
Загалом підтопило понад 2 гектари сільськогосподарських угідь, і це лише в одному селі. Наразі під загрозою понад 25 населених пунктів.
На даний момент ще залишаються підтопленими 27 населених пунктів. Це 10 Тисменицький район, 9 Рогатинський і 5 Тлумацький район.
У селах, де є ризик підтоплення, чергують рятувальники. Вони рекомендують людям передчасно не панікувати, вимкнути усі електроприлади та зібрати необхідні речі. Про всяк випадок. На вихідні синоптики прогнозують черговий циклон з опадами. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.